Доброго ранку. Всі мене зустрічають. Да, Нюша, як завжди, служить. Нюша, лапи грязні. Молодець, молодець, умнічка. Сходить сонечко, сподіваюся, що сьогодні буде гарний день. Якщо ж нічого не поміняється. Запрошую вас до перегляду мого каналу. Всім дякую за вподобайки, за коментарі, за підписки. Слідкуйте, що, чим буду займатися. В першу чергу кормлю господарство своє. Вже прибрали більшу кількість півнів, але ще, здається, сім чи вісім лишилось. Ну, то що такі не дуже активні. Дала їсти своїм дівкам. Вирішила проблему з кашею. Що не зварю, не хочуть їсти. Положу якесь м'ясо, там лапки, то все вони повибирають, кашу не їдять. Це порекомендували додати мівіни приправи. Їдять, аж за вухами лящить. Так що, кому треба, використовуйте. Ну і, звичайно, в першу чергу провіряю, чи щось зійшло. Відкриваю на провітрювання. Поки нічого не зійшло, але і дещо тільки вчора, позавчора посадила, то ще. Але провітрюю по-любому. На пару хвилин і все. Дивіться, яка моя вже шефлера гарна стала. Трошки порихлю землю в деяких рослинах, де збита, треба час від часу рихлити, щоб поступало туди повітря, кислород. Тому рихлю і поливаю, що треба полить, поливаю. Друзі, подивіться на ці коліуси. Це просто супер. Тут їм трошки світла більше, бо на вікні стоять, хоча і мало сонячних днів, але плюс я піддобрювала. Подивіться, який окрас. Просто супер. Звичайно, перші листочки ось тут ще без, без плям таких, але вони потемніють, а тим більше, коли попадуть на двір, на сонячне світло. Е, вже можна було б живцювати, але вже просто мені поки нема куди. Поки будемо чекати, не знаю що. Попрацювала трошки, друзі, пополивала, що мені треба, порихлила. Трошки перестановку зробила, ось поставила на вікно діхондри і е, трошки цих фіалочок, щоб на світлі були. Е, ну, а тут так і залишилися коліуси. А тут більше фіалочок виставила до світла. Тут їм і тепленько, хочу побачити, який буде результат. Чи будуть вони краще ставати, чи ні. Ось, до речі, це не тут, зараз покажу. Ось фіалочка, бачите, була з білими, а тепер серединка йде темна. Більш всього, все-таки не вистачало або магнію, або калію. Теж поставила на це вікно свої мірти, тому що е, тут Трошки прохолодніше. Це тепла кімната, але прохолодніша. Відкрила штору, щоб пропускало сюди, бо дуже холодно тут на вікні. Але побачу, фіалки ось цвіли, цвітуть, все добре. Але деякі тут прибрала. Трошки тут попереставляла. До речі, хочу показати фіалки. Це моя дітка, я її трошки при, припідняла, витягла трошки, бо було тут ще ось листочок, який йде е, ну, з тим листочком, з яким воно, видно, починало рости на материнському, е, на материнській рослинці. Тому приподняла, тому що не можна, щоб воно заглублялося в воду. Хочу показати ось тут прозорі горщики, дивіться, які гарні коріння. Е, треба, звичайно, щоб, бачите, прямо видно. Ну, тут не знаю, тут горщики кольорові, тут не видно, не хочу вже виймати. Але попіднімала, і цей трохи такого витягла із того ґрунту, щоб хай туди корені йдуть, але щоб не замокало тут оця гніздо, оце, де починається ріст. І воно зазвичай тут і корінці пускає. Ну, ці тут не знаю. Ця он одна квіточка є. Я вже дивилася, можна було б розділити. Я в минулому році так білу збиралась, збиралась, поки не згнив цей низ і залишився тільки верх. Але, ну, поки є ось гілочки, може, ще буде щось цвісти, поки трогати не буду. Буду слідкувати, щоб не переливати. Я їх потрошки поливаю поверху, ну, зверху лию воду. Але сьогодні там уже було багато, зібралося водички на, в піддоні, тому повністю позамочувала всіх хвилин на п'ятнадцять-десять, як які. І промочила, і злила всю воду, нічого не залишила взагалі. Бачите, немає на дні нічого. Тому буду чекати. Сильно швидко пересихає е, мох сфагнум. Але треба зволожувати, тому що, ну, пересихає, буде коріння пересихати. Ця продовжує квітувати. Так що поки що все нормально. Тут взагалі, дивіться, тут такий міцний стовбур, що я такого ще не бачила, але мало квітів. Не знаю, щось, видно, все-таки не вистачає. Друзі, не можу не показати цю бігонію. Квітує, дивіться, хоч маленькі квіточки, але на фоні темно-зеленого листя дуже-дуже гарно виглядає. Мені дуже подобається. Ця, бачите, в теплій кімнаті, і вона квітує. Та, що в холодній кімнаті, вона не квітує. Зламався в мене ще один листок сансів'єрії. Цей раз посадила з корневіном. Теж три, на три частини розділила, побачимо, що в нас вийде. Ну і поки промокали мої орхідейки почала плести. Не знаю, е, це поки мість пробую. Набрала сто двадцять п'ять петель, спинку в'язати, але побачу, трошки пров'яжу, бо е, дуже рідко зараз в'яжу. Е, Раніше тільки скільки набрала, поміряла, набрала, все нормально. Зараз в'яжу то велике, то мале. Тому буду пробувати, побачу, що вийде. День обіцяв бути гарним, але так і сонечко не вирвалося за хмар. Ну, але зверху нічого не капає, то добре. Друзі, пров'язала такий шматочок, але дивіться, воно таке рихле. Тому буду розпускати і пробувати по новій, щоб було, мабуть, буду е, двойну резинку робити. Зараз це мені не подобається. Вже пров'язала скільки, але. А з вами на цьому прощаюся. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. До нових зустрічей. Пока.